Дивіться, ситуація наступна. Рено Мастер другий. Перестало зачинятися окно. Ось зараз, як назло, йде дощ. І виходить, що я зараз спробую хоча б щось зробити. Значить, дивіться, достав кнопку. Получається, що у кнопки є всі ознаки, що вона не робоча. Ось в одну сторону вона щелкає. Чуєте звук? А в цю сторону вона не щелкає, і вона взагалі там така вроді прикипіла. Тут, бачите, ось якийсь елемент. Видно, що він, ну, типу, поплавився, він з цієї сторони нормальний, типу, з цієї сторони видно, що воно горіло. І воно проплавило кришку, вилізло. Значить, зараз дивіться, я знайшов схему. І тепер я знаю, які контакти за що відповідають. Ось дивіться, зараз на схемі виходить, що у нас 6 контактів. І два контакти йдуть на мотор. Ось знизу тут нарисований мотор. Йдуть B1 і A3. Це йде живлення мотору. Значить, зараз я попробую його хоча б закрити. Кнопку ми вже замовили, але поки вона їде, попробуємо хоча б закрити. Так, тут, бачите, заливаю все водою. Ось тому зараз я хочу сюди під'єднатись і спробувати хоча б закрити, поки кнопка їде. Як назло, дощ почався. Значить, дивіться, по роз'єму подивився я, оце виходить, це так по діагоналі. Це мотор. Тестером ось я перевірив. Получається, що там показує 33 Оми обмотку. Тобто короткого замикання нема. Зараз попробуємо під'єднатися. Так, зараз дивіться, я під'єднав провода. Я не знаю, в яку сторону якби відкривається, в яку закривається. Зараз попробуємо ось на плюс. Це закривається, значить, треба поміняти на це. Так, пробуємо закрити. Ой, фух, хоча б закрили. Ну, в общем, все, дивіться, метод робочий. Якби взяли зовнішній акумулятор, два проводи під'єднали. Якщо в одну сторону не спрацювало, пробуємо, значить, міняти плюс-мінус. І все, вікно закрите. Бо, бачите, заливає так, тут повно води вже, треба зараз попротирати.